Друзі, всі бачили, да, як нардеп від влади подарував своїй ну, подружки, бо дружина в нього є, а подарував медведя із роз за 500 з лишнім тисяч гривень. Ну і почалося тут. Комусь подобається, комусь ні. І от хочеться послухати і прокоментувати власницю цього медведя саме. От послухайте, що вона каже, я прокоментую.
А вот и я. Видать, не ждали. Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, ну так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
Заваліть жало і мовчіть. А якщо там, ну, заздрите, то мовчки. Ну, питання ж не в цьому. Якщо ви хочете, щоб ми мовчали, то ви не показуйте всім. Для чого показувати сьогодні? Людям нема що їсти багатьом. Багато хто втратив здоров'я, а багато хто втратив життя. Задля чого? Задля того, щоб оце ми бачили з вами. Ну, як пояснити це? Я не знаю. Ну, може в когось є якась, ну, я не знаю, адекватна реакція на це. Ну, я думаю, що адекватна реакція народу це така, що ти, що твій. І пішло, пішло. Без мата взагалі нічого, ні єдиного слова немає. І коментарів я не розумію навіть, коли коментарі без матів. Тут без мата взагалі нічого не проходить. Не може бути в країні сьогодні отака влада, ну такі представники влади, і так як вони ведуть аморальний спосіб життя, показують це всім і говорять, що зараз так можна. А чому так можна? А чому одні вмирають, втрачають здоров'я, втрачають все, що щось мали, заробили, а ти, мразіна, на цій війні заробляєш і шикуєш? А чому так тоді? Скажіть, будь ласка. Може, я не правий в чомусь? Так поясніть, будь ласка. Поясніть, чому сьогодні одним можна так жити, а інші мають за вас, мразі, помирати, ви скажете, за нас не надо. Так ідіть ви помирайте тоді. З якого дива це все? Розкажіть мені, будь ласка. Ну це взагалі треш який-то. Це реально треш. Їх треба половити, да їх не посадити треба. Треба к стінки поставити двох упирів і розстріляти просто. От і все.